Та й з нами в етері Валерій Рябих, військовий експерт, директор із розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defence Express. Пане Валерію, вітаю вас.
Так, вітаю, пане Василю, вітаю нашу шановну аудиторію. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути. Ми розпочнемо сьогодні з ситуації на фронті. Я так от, готуючись до етеру, думав зробити тижневий такий огляд, але я думаю, ми візьмемо останні події, бо ситуація динамічна і це багато інформації, багато що те, що було актуально 5 днів тому, зараз не актуально. Але є дві актуальні новини. Одна, на жаль, вона, ну це не те, що новина, це події, які, на жаль, є ну майже постійними. Це просування ворога на Донеччині. Ну, я зараз запитаю, які ключові причини, звичайно. Ну, а друга новина, вона позитивна, те, що українські воїни, Сили оборони змогли звільнити село на Сумщині, село Кіндратівка. І звільнення цього села дає велику перевагу і для українських воїнів на полі бою. Давайте розпочнемо спершу із Донеччини, що там відбувається, і загрози для Дніпропетровщини. Ми розуміємо, що ворог має собі оцю мету дістатися хоча б до межі і влізти на Дніпропетровщину. Чи є інші причини? Будь ласка.
Ну, тут слід орієнтуватися на те, що противник ніколи ще не змінював свої плани, і те, що він озвучив ще з 2022 року, це повна окупація Донецької та Луганської областей, це програма мінімум. Ну і далі, звісно, також це продовження просування по тих територіях, які вони включили в свою конституцію. І тут, звісно, що противник зараз робить все для того, щоб виконати ці завдання. Наскільки це добре в нього виходить, ну це, звісно, що лише питання, звідки дивитися, і питання тих жертв, на які готові піти росіяни. Зараз це виглядає так, що кожен метр землі вони розмінюють на десятки своїх військовослужбовців, або тих, верніше, я б їх не називав навіть не військовослужбовців, а найманців, які за гроші вирішили йти і окуповувати землю сусідньої країни. І в цьому саме є парадокс, що росіяни продають свої життя за те, щоб хтось у Кремлі звітував про от такі ось просування. Ну, нехай і не швидкі, але ж все ж таки вони є постійними, і це зараз полягає лише в готовності саме росіян продавати свої життя за це. Зараз бачимо, що, звісно, що одні з найбільш таких критичних боїв відбуваються на Донецькому напрямку, зокрема, це Покровський напрямок, де противник лише от сьогодні за перші півдня він провів декілька десятків атак, 34 рази він атакував позиції наших захисників. І зараз противник робить намагання обійти Покровськ з півночі, розуміючи, що ті намагання, які він там демонстрував до цього, щоб підійти до Покровську в лоб, що називається, не мають успіху, то зараз якраз противник намагається розвивати успіх на вклиненні, які відбуваються, судячи там по карті Deep State, між Костянтинівкою і Покровськом. І таким чином противник намагається обійти Покровськ саме з північного боку. І, відповідно, південніше йдуть допоміжні удари на Новопавлівському напрямку, де противник саме рветься до кордонів з Дніпропетровською областю. І це також вдається противнику саме завдяки широкому використанню власної переваги у живій силі.
Я хотів би запитати, бо ми зараз перейдемо до Сумщини, там є хороша новина, і я читав сьогодні роз'яснення Державної прикордонної служби, що звільнення цього села Кіндратівка на Сумщині не лише добра новина через те, що звільнили село, а через те, що воно дає вигідні позиції, покращі позиції сил оборони саме на цій ділянці. Але якщо говорити про Донеччину, я розумію, що військових саме особового складу, фахівців різного рівня, різних родів військ, їх завжди буде бракувати, але завжди найбільше бракуватиме піхота, як то кажуть, людей, які фактично йдуть дорогами війни і на своїх плечах несуть цю війну і приходять до перемоги. Що реально станом на зараз, з того, що відомо, можна чим можна підсилити наші Збройні сили, сили оборони саме на Донеччині? Чи ми, в принципі, бачимо повторення того, що було під Бахмутом, того, що було під Авдіївкою, ворог намагається перерізати, того, що було на Сумщині, на Курщині, ворог намагається перерізати логістику, ворог намагається накатами, накатами, накатами виявляти наші позиції і робити це безперервно, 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 як ви казали, кладучи фактично в землю своїх військових. Чи є зараз, крім того, що більше людей навчених, що ще могло б нам допомогти з такого, що ми можемо одержати, скажімо, від наших партнерів? Зник пан Валерій. Зараз долучимо знову. Так, це важливо, знаєте, тому що, от, скажімо, дивишся сьогодні відео, як прекрасно на одній із ділянок фронту український винищувач американською бомбою просто розносить вщент. Ну, це таке, хто знає, там, ну, в селах там, або в районних центрах є зерносховище. Раніше називалося КЗС, колгоспне зерносховище, і там засіли окупанти. І ця бомба прилітає, воно велике, це зерносховище, прилітає бомба і просто все летить, ну так, знаєте, як в голлівудському кіні. Тому є чим. Та, пане Валерій, все, буду зовсім коротко. А що зараз реально ми можемо протиставити? Чи можна підсилити зараз наші сили оборони на Донецькому напрямку, окрім, знову ж таки, навчених людей?
Ну, це підсилення, воно вже відбувається. Звісно, що от успіхи противника, вони не є такими демонстративними, які, можливо, раніше були. І це пов'язано якраз із зміненою парадигмою ведення бойових дій, з насиченням технічними засобами військ і, відповідно, в зв'язку з тим, що зараз в тому типі ведення бойових дій домінують вже нові безпілотні системи, які дозволяють створювати от так звані кіл-зони, зони контролю, де противник має обмежені можливості для пересування на полі бою. І звісно, що для того, щоб зупиняти противника, треба нарощувати необхідну кількість технічних засобів для цього, відповідних систем розвідки, відповідних систем ураження противника, комплексування цих засобів з тим, щоб створити от такий собі гарантований заслін проти будь-яких дій противника. Але противник, звісно, також удосконалює власну тактику для того, щоб вирішувати свої завдання.
Та, я потім дещо пізніше нашим глядачам розповім, бо в нас часу небагато, не буду просити вас це коментувати, розповім історію про закупівлю певних комплексів, які мають посилити саме наші дронові стіни. Але я зараз хотів би запитати про село Кіндратівку на Сумщині, яка була звільнена 25 липня. Розкажіть, будь ласка, важливість саме цього населеного пункту. Ми зараз саме кажемо про бойові дії, ну і перспективи для сил оборони на Сумщині, яка там зараз ситуація?
Ну, ситуація є важкою, але не критичною. І ми бачимо, що окрім того, що сили оборони вже змогли стабілізувати ситуацію, зараз відбувається зворотній рух, і тому все ж таки знаки є те, що наші сили оборони також застосовують нову тактику в тих умовах, які є. І, звісно, що от ми говорили про технічні засоби, але для того, щоб впевнено діяти, окрім отримання переваги в технічних засобах, потрібні і люди, які будуть реалізовувати і от подібні операції. От ця операція стала ну, такою, що була реалізована завдяки саме умілих діям 225-го окремого штурмового полку, які, як повідомлялося, застосували нову тактику. І до подібного, звісно, що треба дуже ретельно готуватися. І от те, що є знаком звільнення Кіндратівки, це те, що відпрацьовується тактика комбінування саме і поєднання наявності достатньої кількості технічних засобів, засобів розвідки, засобів ураження, поєднання їх в єдину систему і комбінування з практичними діями особового складу на полі бою, де технічні засоби виконують основну роботу по знищенню противника і здійснюють основну роботу по прикриттю нашої штурмової піхоти, яка, власне, і ну, здійснює захоплення території, її звільнення, чим підтверджує те, що ну, раніше було аксіомою війська, допоки піхотинець не зайшов на якусь територію, ну, важко говорити про те, що вона є вільною. Тому без людей, а особливо без навчених, без оснащених необхідною технікою, ну, будь-якого успіху не досягти. І все ж таки люди в цих умовах залишаються основою нашої обороноздатності.
Та, ну і тут, знаєте, дуже важливо те, що є плани, принаймні зараз про це говорить вище військове командування, власне, ті люди, які будуть закуповувати за бюджетні кошти озброєння, те, що закуповують не лише перехоплювачі для шахедів, щоб убезпечити об'єкти і цивільне населення, перш за все, звичайно, але і закуповуються роботизовані системи, які дають можливість виживати і уникати поранень нашим воїнам, бо там, де працює робот, робота можна завжди купити новий, людину нову ти не купиш. Це великий плюс. Ну і от, скажімо, теж хороша новина, що Україна отримає тисячі ударних комплексів SkyNote для дронів на основі штучного інтелекту. Я до того веду, що іде постійна війна технологій, ну, принаймні ми її ведемо, інакше не буває. Тут важливо, звичайно, встигати. Знаєте, встигати за той короткий час, поки ворог не вивчив, що там в тебе нового з'явилося, максимально ефекту з цього взяти. Як тут, просто ваша порада цікава, як тут дійсно встигати за цей короткий час брати максимум ефекту, поки ворог не призвичаївся?
Ну, ми бачили, що таке відбувалося і, наприклад, по відношенню до противника, коли, ну, наприклад, ті ж FPV-дрони на оптоволокні, вони в Україні були представлені набагато раніше, але от все ж таки не розпізнали їх значущість для поля бою, і тоді відмовилися. Це дало фору противнику. Тому, звісно, що потрібно, тут багато фахівців говорять про створення там технологічної ставки, і ще про якісь дії, але тут сам принцип, він полягає в тому, що був дійсно координаційний центр фахівців, який би відстежував те, що відбувається на полі бою, і те, що відбувається в технології, які б знали можливості нашої промисловості і відповідно досягали успіху завдяки координації. У нас є великий потенціал, і саме покращення в сфері управління, воно може дати дуже вагомий ефект.
Та, ну і ми розуміємо, що перемогти ворога, не зламавши його психологічно, або принаймні не надломивши його психологічно, саме його цивільне населення, теж не дуже просто. І от дронові атаки по Російській Федерації, які призводять до фактичного колапсу в російських аеродромах цивільних. Скажіть, будь ласка, наскільки це дає ефект зараз і як довго треба продовжувати, щоб врешті-решт, ну, росіяни зрозуміли, що їхня війна, яку вони розпочали, їм спокійно жити нормально ніколи не дасть. І вони подумають, як би так взагалі би, щоб цю війну хоч якось завершити. Будь ласка.
Ну, тут, звісно, що ці зусилля, і, зокрема, от по тому, щоб переносити війну на територію Російської Федерації, яка її, власне, розпочала, повинні продовжуватися, і саме це той шлях для того, щоб цю війну завершити. Бо вона повинна завершитись там, звідки і почалася. І, звісно, що першим таким сигналом для самої Російської Федерації є реакції населення, яке в деяких моментах і до цього часу не розуміє природу того, що відбувається. Вони можуть зрозуміти це через власні відчуття. І, звісно, що от подібні удари, які зараз реалізуються нашими силами оборони, вони в першу чергу включають саме знищення логістики противника поблизу лінії вогню, знищення можливості противника в глибині саме по виробництву засобів ведення війни. Ну і звісно, що Також знищення, наприклад, тих же вуглеводородних потужностей противника для того, щоб не могло забезпечувати армію і отримувати валюту для продовження цієї війни. Ну і саме головне, що всі ці дії, вони приводять до і психологічного ефекту. Стосовно саме того, що зараз от відбувається перекриття сполучення в аеродромах, введення от так званих планів Крилом, які от цими вихідними дуже багато реалізовувалися на різних напрямках Російської Федерації. От подібні дії повинні привести до повного закриття авіасполучення на певній частині території Російської Федерації. І це буде
Дякую дуже, пане Валерію, вам. Дякую за те, що долучилися, і дякую за ваші фахові коментарі.
дієвим.
Валерій Рябих, військовий експерт, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defence Express. Колись в збірці поезії «Дві любові та одна війна» були такі слова, я все не пам'ятаю, я написав, і там було, що ми, а не ви, переможними маршами пройдемо там, де все починалося. Тому саме український воїн пройде там у вас, агресорів, переможними маршами. Ну, а це були воєнні підсумки дня.